Привіт! Чи любиш ти млинці? Гадаю, що так. Тож давай разом з тобою пограємо в гру "З чим млинці?" Повторюй за мною. Млинці з вишнею. Млинці з сливою. Млинці з персиком. Млинці з грушею. Млинці з яблуком. Млинці з ківі. Млинці з кавуном. Млинці з манго. Млинці з лаймом. Млинці з томатом. Млинці з баклажаном. Млинці з капустою. Млинці з броколі. Млинці з буряком. Млинці з перцем. Млинці з картоплею. Млинці з гарбузом. Млинці з салатом. Млинці з шпінатом. Млинці з апельсином. Млинці з бананом. Млинці з мандарином. Млинці з лохиною. Млинці з малиною. Млинці з ананасом. Млинці з полуницею. Млинці з лимоном. Млинці з гранатом. А які млинці обереш ти?